Прилуцьких фіналістів та учасників конкурсу «Учитель року» запросили до педагогічної кав'ярні. Креативний захід організували працівники Прилуцького центру професійного розвитку педагогічних працівників.
На сьогоднішню кав'ярню у нас запрошені усі учасники всеукраїнського конкурсу «Учитель року», які брали участь в цьому такому професійному випробуванні. Основна мета на цього заходу – це підтримка наших педагогічних працівників в тому, що вони брали все-таки участь у цьому конкурсі, тому що військові дії, так, оці всі випробування зі світлом, з інтернетом, дуже важкі були умови, і все-таки нам приємно, що знайшлися наші такі педагогічні працівники, які взяли участь у цьому конкурсі.
До підготовки заходу фахівці центру підійшли дуже креативно.
Ми сьогодні будемо різати педагогічний пиріг. Він у нас ріжеться на п'ять таких частинок. І от в кожній частинці ми будемо обговорювати так, мотивацію конкурсу, смаколики конкурсу, так, такі проблемні моменти конкурсу. О, буде в нас іще такий, така е, страва від шеф-кухаря, така цікава. От у педагогічній кав'ярні в нас є сьогодні запрошені люди. Це член журі всеукраїнського е, конкурсу «Учитель року» в номінації «Захист України». На жаль, наших конкурсантів не було, але нам приємно, що пан Олег Мірошніченко, вчитель захисту України, так, предмету, був членом журі обласного етапу. І от все-таки, спілкуючись із паном Олегом, ми теж багато що Центр професійного розвитку взяв собі на підтримку наших педагогічних працівників.
Під час підготовки до конкурсу «Учитель року» Центр професійного розвитку завжди був поруч. Фахівці надавали поради, консультації та підставляли дружнє плече підтримки.
Консультант, яка була весь час поряд із консультантами, вона буде порівнювати наших конкурсантів із спеціями, які можна додати у цю каву. Так, в оцей такий чарівний окроп конкурсу «Учитель року», в якому варилися наші конкурсанти протягом двох неділь.
Наша сьогоднішня зустріч з учасниками всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять три» – це не просто захід з неформальної освіти, який проводить Центр професійного розвитку педагогічних працівників. Це зустріч в атмосфері психологічного комфорту, взаємопідтримки, позитивного емоційного фону, де педагоги, які брали участь у творчих випробуваннях, зможуть щиро, відверто поділитися із своїми колегами своїми враженнями від того, як проходив конкурс, як вони почували себе в ході участі у конкурсі.
Загалом всеукраїнський конкурс «Учитель року» проводиться вже двадцять восьмий рік поспіль. Щоправда, цьогоріч він пройшов у дистанційному форматі. В таких номінаціях – початкова освіта, основи здоров'я, фізична культура та захист України.
За дев'ять днів змагань відбулося п'ять конкурсних випробувань в кожній номінації. Вісім е, вчителів нашого міста М, Ці номінації е, проходили дуже в складних умовах. Це і повітряні тривоги, і відключення електроенергії, і відсутність інтернету. Але вони здолали ці труднощі і продемонстрували високий фаховий рівень.
Як завжди, прилучани показали чудовий результат.
Наталія Мостіпан, вчитель основ здоров'я е, Прилуцької школи номер два, е, визнана лауреатом даного конкурсу в номінації «Основи здоров'я». Е, м, Інна Тищенко, вчитель основ здоров'я Прилуцької, лі- Прилуцького ліцею номер п'ять в номінації «Основи здоров'я», і Вероніка Мороз, вчитель фізичної культури Прилуцького ліцею номер один в номінації «Фізична культура», стали лауреатами, фіналістами цього конкурсу.
Наталія Мостіпан, вчитель основ здоров'я та хімії другої школи, ділиться. Участь у конкурсі дала їй неоціненний педагогічний досвід.
Це розуміння тому, того, що ти можеш виконувати цю роботу, вона, твоя робота виконується на дуже високому належному рівні, бо я мала можливість порівняти відповідно і конкурсанток, і ті вимоги, які до нас ставилися, я розуміла, це в першу чергу досвід. Але, зрозуміло, цієї перемоги не було б ніколи, якби не допомога людей, які, да, допомагали мені в цьому. Це командна робота, і тому ця перемога є спільною.
Центр професійного розвитку уже запрошує педагогів до участі у всеукраїнському конкурсі «Учитель року дві тисячі двадцять чотири».
Це будуть такі номінації, як фізика, географія, також буде українська мова, література і мистецтво. Шановні педагогічні працівники закладів загальної середньої освіти нашого міста, Центр професійного розвитку завжди буде поряд з вас і запрошує вас виявити таку ініціативу і взяти участь у конкурсі «Учитель року дві тисячі двадцять чотири».